Вітаю! Мене звати Оксана, я співвласниця виноробні Father's Wine, і ми на нашому винограднику. Наша історія почалася з експериментів мого тата в 2008 році, коли в нього виникла ідея створити власне вино на нашій українській землі на Тернопільщині. Спочатку був довгий період експериментів, де було висаджено 38 сортів винограду, технічних, столових, різних. І далі з цього ми почали робити вино. Вино робили для себе, для родини, для друзів. І з часом зрозуміли, що є дуже великий потенціал в нашої землі, саме в нашому регіоні, особливо для білих, рожевих сортів. І продовжили цю історію, розширили об'єми, посадки. І зараз ми з вами вже не на експериментальному винограднику, а на винограднику основному, на якому є три основні сорти: Юпітер, Йоханітер і Мускат Отонель. На іншому винограднику в нас ще є сорти Геліос і Люблянський. З 2019 року ми вже офіційно на ринку, продаємось в Україні, в всіх спеціалізованих винних магазинах. І з 2022 року в нас розпочався експорт. У нас вже є Естонія, Японія, Швеція, ну і попереду ринок США. Слава Україні!